Для досліду нам потрібно дві тарілочки. В одну тарілочку глибоку ми наливаємо воду. В другу тарілочку наливаємо рідке мило. Ще для досліду нам потрібен мелений, мелений перець. Уявимо, перець – це мікроби, які ведуть до хвороби. Опускаємо пальчик у воду. І що ми бачимо? Якщо не вимити руки з милом, мікроби чіпляються на брудні руки і потрапляють потім у животик. Опускаємо пальчик у мило, у рідке, і знову занурюємо до мікробів. Подивіться, мікроби розбігаються, вони тікають, бояться мила. І пальчик наш чистий. Діти, коли ми миємо руки з милом після прогулянки, ми змиваємо мікроби. Вони тікають, бо бояться мила. Отже, мийте завжди руки з милом і будьте здорові!